Уявіть собі, що ваш розум – це, скажімо, шлунок. Дивна ідея, правда?
Дуже незвична, але саме таку метафору запропонував Фріц Перлз, один із засновників гештальт-терапії.
Так, у своїй ранній праці «Его, голод та агресія». І от сьогодні ми спробуємо її, так би мовити, перетравити.
Е, так, ця книга справді змушує подивитися на все інакше. Перлз пропонує відійти від таких, знаєте, абстрактних термінів і поглянути на психіку через біологію.
Тобто, як тіло засвоює їжу.
Саме так, він каже, от як тіло розщеплює їжу на корисні елементи, так і наша особистість має перетравлювати досвід, ідеї, стосунки, щоб рости.
Виходить мова про такий собі ментальний метаболізм. Недостатньо просто щось почути чи прочитати.
Абсолютно.
Треба це розібрати на частини, взяти те, що тобі підходить, а решту, ну, відкинути. Але ж для цього потрібні...
Зуби?
Точно. І тут Перлз вводить одне з ключових поняття – дентальна агресія. Звучить трохи лячно.
Ну так, але йдеться не про ворожість, зовсім ні. Це здорова, природна здатність критично оцінювати, аналізувати, сперечатись, казати «ні».
Ага, тобто це інструмент.
Так, інструмент, яким ми пережовуємо світ, перш ніж його, скажімо так, проковтнути. А цивілізація, на думку Перлза, цю здатність постійно пригнічує, вимагає бути зручним, з усім погоджуватись.
Виходить, що нас з дитинства вчать бути слухняним, погоджуватись, тобто ковтати, а не жувати.
Саме так. І тоді вся ця непережована інформація, вона ж не стає частиною нас.
І що з нею відбувається?
Перлз називає цей процес інтроєкцією. Ми ковтаємо цілісні шматки чужих думок, правил, цінностей. Вони не інтегруються, а залишаються всередині як чужорідні тіла.
Угу.
Він у книзі наводить такий, знаєте, дуже провокаційний приклад – церемонію причастя, де облатку треба ковтнути цілою, не розкусивши.
Ого, це потужний образ. Символ прийняття догми без критики.
Саме так.
Я одразу думаю про всі ті правила, які ми виконуємо на автоматі, навіть не замислюючись, чи потрібні вони нам. Але якщо людина постійно пригнічує цю дентальну агресію, куди дівається вся ця енергія?
Вона шукає інший вихід. І отут з'являється те, що Перлз називає комплексом пустушки.
Комплексом пустушки.
Так. Коли немає справжньої їжі для розуму або сміливості її жувати, людина знаходить замінник – щось, що можна, ну, безкінечно смоктати, але що не дає жодного насичення.
Цікава думка.
Мені одразу згадуються ці нескінченні політичні ток-шоу, всі щось активно обговорюють, але нічого не вирішується. Або навіть просто гортання стрічки соцмереж.
Так-так, це воно. Активність заради активності. Таке собі жування без поживи. Перлз наводив приклади парламентських дебатів або стосунків, де людині цікавий лише процес завоювання.
А потім?
Інтерес змикає. Точно, бо справжній процес асиміляції, пізнання іншого, її не цікавить. Це все імітація.
Добре, а якщо енергія не знаходить виходу навіть у такій імітації? Якщо імпульс настільки сильно пригнічений?
Тоді він повертається на саму людину. Цей механізм називається ретрофлексія.
Повернення назад на себе.
Угу. Замість того, щоб висловити гнів на когось, людина починає критикувати себе. Замість того, щоб діяти, вона напружує власні м'язи, створюючи затиски. Енергія руйнує її зсередини.
Тобто людина, яка хоче сказати щось гостре, але стримується, вона може натомість почати стискати щелепу до болю.
Саме так. Енергія, що мала піти назовні у вигляді слів, буквально атакує власне тіло.
Вражає.
І Перлз навіть розглядає такий складний феномен, як заїкання, саме через цю призму. Він припускав, що це може бути проявом ретрофлексії, де агресивний мовний імпульс пригнічується в самому горлі, людина ніби фізично зупиняє власні слова.
Тобто?
Це, звісно, не медичний діагноз, а його психологічна інтерпретація, внутрішня боротьба.
Отже, якщо підсумувати, вся ця метафора травлення – це заклик бути більш усвідомленими, запитувати себе те, у що я вірю, те, як я живу, це справді моє?
Перетравлене і засвоєне.
Чи це просто набір чужих правил?
Так, це фундаментальне питання про те, наскільки ми є авторами власного життя. Що ми зробили по-справжньому своїм, а що просто прийняли на віру, так і не спробувавши на зуб.
І це підводить нас до фінальної думки. Перлз пропонував одну просту, але революційну зміну – замінити питання «чому я такий?» на питання «як я це роблю?».
Так, це ключова ідея гештальту – фокус на процесі.
Замість того, щоб копатися в минулому, шукаючи причини, можливо, варто подивитися на теперішній момент і запитати, а як саме я підтримую цю ситуацію, цю звичку, це переконання прямо зараз?